Ось цей комплект реношних шістнадцятих дисків. Зараз покажу вам їх максимально всі детально. Так, ось тут, якщо вже, ну, бо все буду до дрібниць показувати, така легесенька якась потертість, її ледь-ледь помітно. Ось, бачите, така легесенька. Ну, на срібному, а тим паче при експлуатації його зовсім не буде виднося. Загалом вони всі без бордюрів, максимально збережені. Ось тут так само, бачите, легесенька така. Стан у них реально дуже збережений. Ви це зараз все прекрасно побачите. Ось тут, ага, це, це була грязючка. Ось так вони всі виглядають. Є декілька тут таких, ось, бачите, така малесенька царапка, а це, ага, це навіть не дефектик. Ось так це все досить збережено виглядає. Ось тут такі, бачите, дрібна якась подряпинка. Так, йдемо далі. Всі вони з датчиками, зараз це також покажу. Ось тут також є, ось так його сфокусувати. Така невеличка потертість. І ось тут така малесенька подряпка. Ну, але це я вам вже все-все до дрібниць показую. Так, по болтам тут все повний порядок, ковпачочок на місці. Так, датчики присутні. І зараз покажу вам, вони всі мають бути дев'ятнадцятого року випуску. Так, зараз десь не, не попадається мені на око, тільки що бачу. Ага, ось. Дивіться, нуль п'яте, нуль дев'яте, дев'ятнадцятого року. Так, тепер показую вам внутрішню частину. Так, тут так само всі вони акуратні, рівненькі. Ось так вони всі виглядають. Так, тут по внутрішній частині, ну, десь це від шиномонтажу ось така. Загалом без бордюрів тут, немає жодних тут зауважень. Ось так це все дуже збережено виглядає. Є якась ось така невеличка потертість. Ну, це все від, можливо, шиномонтажу або десь, ну, це незначні моменти. Ось така. Ну, це так само може бути від лапи. Так, тут по центру все класно. Так, і дивимось тепер шість з половиною дюймів в шістнадцятому розмірі, сорок перший виліт по ним. Виробництво Туреччина. Є невеличкі такі, бачите, як рижики в народі.
Так, ось тут такі, ну, незначні, малесенькі-малесенькі, просто щоб ви все прекрасно бачили. Так, каталожний номер і реношні, реношна емблема, все по оригіналу ці диски. Тут так само жодних зауважень не бачу. Все дуже збережено. Так, кладемо цей і йдемо до наступного. Е, так, тут так само, ну, якась ось малесенька подряпка. Це я ж кажу вам, все до дрібниць. Ось тут така малесенька. Все вам до дрібниць. На авто ви його, ну, навіть не помічатимете. Так, йдемо далі. Так, це, ага, це бруд підтирається. Якийсь шматочок смоли. Ось є така легенька потертість. Так, ось тут. Тут також все вам детально буду показувати. Ну, а так то загалом без жодного бордюрчика. Ось тут така, бачите, легесенька потертість і подряпка ось така присутня. Так, це, напевно, що ага, підтирається якась шматочок смоли. Так, в принципі, порядок по болтам також не бачу я тут чогось побитого і так далі. Так, тут датчик присутній. І так само тут площина, все з нею повний порядок. дев'ятнадцятий рік. Так. Ось так кладемо. Тут так само, ну, є ось якась малесенька, ну це при шиномонтажі зазвичай таке з'являється. Загалом без бордюрів, нічого тут побитого, абсолютно гарнесенькі німецькі диски. Ось так круто все виглядає. Так, ось така, ну це точно від лапи, бо тут нереально чимось ще зробити якесь таке пошкодження. Так, по центрам тут повний порядочок. Шильдик Рено присутній, ось такий маленький рижик також присутній. І тут загалом далі все порядок. Все порядок, ось такий класний стан, десь ось такий малесенький рижик присутній. Десь ще, ну, на цих спицях не бачу. Так, тут загалом по площині також в мене нема зауважень. Все супер збережено. Так, з другим завершили. Переходимо до третього. Так.
Так, давайте тут відразу ось є такий скол невеличкий, його, якщо чуть-чуть підкапати, то зовсім буде непомітно. А ось так, так само, бо це світлим відсвічує від, е, ну, від ліхтарів, так воно здається. Але ось так, бачите, як трохи притіняється, то воно вже не так помітно. Так, тут загалом також повний, повний порядок. Ну, цей диск, певно, що той скольчик, то єдине, що до чого, ага, ось така, ну, це також мінімальна. Так, це крапелька води. Ось так вони супер збережено виглядають. Ну, дійсно, тут я більше нічого і не бачу. І ось вже дійшли до цього сколу. Так, це водичка. Тут по центрам також повний порядок, не побито воно болтами. Так, тут датчик так само присутній. І тут дев'ятнадцятий рік. Ну, супер свіженькі колеса. Так само тут по ним повний порядок. Ось так це все супер збережено виглядає. Так, ну і датчики давайте раз покажу. Ось так вони виглядають. Так, тут по внутрішній стороні така ж сама історія. Є десь ось якась така потертість, ну але це все через експлуатацію, через німецький шиномонтаж. Так, ось так це все супер збережено виглядає. Ну, тут знову ж таки ось такий. Так само, як на тому, там легенька якась потертість від лапи. Ну і, в принципі, більше нічого, все порядок. Так, по центрам тут також повний порядок. Шильдик Рено, номер каталожний присутній. Тут також все повний порядок. Тут є маленький ось такий прищик. Так, далі йдемо. Тут також ось малесенький. Ну і, в принципі, все. По площині тут це якісь ось такі якісь малесенькі потертості. Так, далі, в принципі, все повний порядок. Так, це у нас був третій і четвертий останній диск. Так само давайте зараз все детальненько показую. Ось в такому він стані. Так, є тут ось така подряпка невеличка, потертість. Ось так вона виглядає.
Ось так. Так, ідемо далі по спицям. Так, є такий ось малесенький скол. Ось так він виглядає. Ну і тут малесенька така потертість. Але так само його при бажанні можна підкапати і ну, не буде зовсім його помітно. Так, далі. Так, ось тут у нас є ось такий скольчик і ось такий малесенький скольчик. Так, це водичка. Загалом, загалом далі порядок. Ось так це все виглядає. Так, і з цієї ми, здається, починали. Так, тут по болтам також ще побитого нічого не бачу. Так, ось, ага, це була водичка. Так, по датчику він присутній. Так, зараз десь показую. Ага, дев'ятнадцятий рік. Ось вони всі. дев'ятнадцятий рік. Всі абсолютно ціленькі. Так, і зараз по внутрішній частині тут так само жодних бордюрів. Гарні збережені диски. Так, навіть ось тут дата є. дев'ятнадцятий. Так, і далі, далі. Також все повний порядок. Так, по центрам також порядок. І йдемо тут по шильдикам. Так, це водичка. Тут порядок, тут порядок, не бачу. Жодних навіть тут поки прищиків. А ось тут біля Рено там малесенький, малесенький тільки. Тільки-тільки десь починається. Так, тут, в принципі, також жодних пошкоджень немає. Все, все супер збережено. Тож, такий ось комплект класнючих реношних дисків є в наявності.